Дивимось далі огляд мапи з аналітичного порталу Deep State Map і розпочнемо з південного напрямку. Зазвичай за останні дні і навіть тижні не було суттєвих змін на південному напрямку. Тут такий був собі паритет, а також був певний режим інформаційної тиші. Однак зараз зрозуміло, що відбулася одна невелика зміна. Ми можемо зараз сказати про те, що взагалі ось лінія зіткнення, вона стабілізована була після того, як наші збройні сили змогли вздовж Дніпра направитися в бік Берислава, так, з Дудчан, ну і також на південь від Давидового Броду. Однак при цьому ми розуміємо також, що ось невеличкий був виступ, так, цей виступ був на південь від Сухого Ставка, і ми бачимо, що за попередню добу нашим військовим приблизно на кілометр довелося звідси з цього виступу відступити, але це навіть не є тактичною перевагою ворога, це лише такий невеликий відрізок, де на всьому напрямку, на всьому правобережжі Херсонської області довелося на 1 кілометр практично відійти Збройним силам України. В інших всіх напрямках правобережжя Херсонщини зберігається ситуація така собі, як паритетна, тобто приблизний баланс сил, і Збройні сили України зараз не проводять активних наступальних дій. Натомість Збройні сили Російської Федерації не мають можливості проводити наступальні дії, тому що їхні ресурси зараз направлені на побудову оборони, зокрема і на Херсонському напрямку. Тож ми розуміємо, що все йде до того, що зараз лінії оборони будуються російською стороною, а Збройні сили України накопичують ресурс, накопичують резерв для того, щоб потім сформувати ударні кулаки і, очевидно, до серйозних морозів змогти вийти до Херсона і також на Новокаховський напрямок. Якщо говорити про інші напрямки, то на Запорізькому напрямку у нас ситуація без суттєвих змін. Якщо говорити про лінію фронту, на схід від Запорізького напрямку, тобто про південь Донеччини, про південь Донецької області в районі Вугледара, тут є невелика зміна. Ми бачили в попередню добу, що тут лінія фронту на такому тактичному рівні дещо коливалася. Так, тут сіра зона переходила з рук в руки. І якщо ми бачимо, наприклад, 29 жовтня була ситуація така, що на півдні від Павлівки була підконтрольна Україні територія. Після того Збройні сили України приблизно на кілометр відійшли, після чого збільшилася сіра зона, і потім Російська Федерація змогла підійти практично до Павлівки, до околиць цього населеного пункту, але при цьому ми бачимо, що уже за попередню добу наші військові змогли знову ж таки відкинути російських військових, тобто відбувається така гойдалка своєрідна, розширилася знову сіра зона, і наші військові на південь від Павлівки ще не зайшли, але принаймні вибили звідти росіян.
Натомість ситуація на Мар'їнському напрямку, на захід від Донецька, досить складна. Зараз росіяни кидають дуже багато ресурсів в бік Мар'їнки. Будемо, до речі, сьогодні говорити з нашими військовими експертами, для чого їм це потрібно в такому тактичному і оперативному сенсі. Але в будь-якому разі ми бачимо, що якщо, наприклад, ще кілька діб тому, наприклад, тиждень тому була ситуація ось така, так, Мар'їнка була в переважній більшості підконтрольна Збройним силам України, після чого почали заходити штурмові групи Російської Федерації на північ від Мар'їнки, і ми бачимо, що приблизно от за попередню добу, можливо, за дві останні доби, Збройні сили України відійшли з східної частини Мар'їнки і намагаються Російська Федерація, намагаються окупанти закріпитись на східній частині Мар'їнки. Однак в будь-якому разі наші сили оборони в Мар'їнці є, вони чинять жорсткий опір і сподіваємося, що буде знову ж таки контрудар і з Мар'їнки, центральної частини принаймні, буде відбито окупантів і знову ж таки вони будуть змушені відійти. Стежимо за ситуацією. Чому Мар'їнка, на нашу думку, важлива? Тому що це в будь-якому разі, от ми бачимо, що можуть сформувати в районі Вугледара і в районі Мар'їнки росіяни такі великі лещата, вони принаймні намагаються це зробити, очевидно так, щоб потім могти захопити Вугледар і ось цю трасу, яка з'єднує, ну, практично Мар'їнку і Вугледар, і, власне, трасу, яка потім на захід веде до Курахового. Очевидно, замисел такий. В будь-якому разі, також тут неподалік Красногорівка, стежимо за інформацією, але в Мар'їнці зараз дійсно гаряче. Гаряче також і на південь від Авдіївки. Тут я нагадаю, що за останні кілька діб росіяни намагаються покращити тактичне становище в районі Водяного та Опитного. Так, по суті, це південний фланг Авдіївки. Ми бачимо, що тут окупанти підійшли уже до Авдіївки з півдня дуже щільно, і ми бачимо, що Опитне і Водяне частково окуповані, частково під нашим контролем, частково сіра зона. В будь-якому разі ми знаємо, що Авдіївка – це потужний укріпрайон, однак небезпека в тому, що нині росіяни намагаються атакувати Авдіївку вже не в лоб, адже вони за останні 8 місяців зрозуміли, що це нереально взяти Авдіївку в лоб, вони це відкрито самі кажуть. А натомість вони от намагаються дійсно з напрямку населеного пункту Піски, далі Водяне і Опитне, от зайти в Авдіївку спершу з південного флангу, і потім, я так підозрюю, що намагаються взяти повністю Водяне і спробувати зайти в тил Авдіївки. Сподіваємось, що розуміє на 100% на всіх рівнях наше військове керівництво цю ситуацію і не допустить того, щоб на південному фланзі від Авдіївки закріпили росіяни успіх і, звісно, не допустили захід в тил.
цього укріпрайону. Так, ну і бачимо, що ситуація також досить складна в районі Бахмута. Тут ми ще, до речі, от побачили, що біля Майорської, так, на захід від Зайцевого, тут ситуація також цікаво змінювалася за останні кілька діб. Спершу росіяни намагалися просунутися на захід від Зайцевого, а після чого ми бачимо, що Збройні сили України змогли, в принципі, також відкинути на кілометр оці штурмові групи росіян. І ми бачимо, що от безпосередньо за останню добу так були змушені росіяни на північ від Майорська відійти на кілометр. Ну і також в районі Бахмута важка ситуація на південь, так, від Бахмута, тут де Опитне, Іванград. Тут ми нагадаємо, що працюють дуже активно вагнерівці, так, ПВК Вагнера, і безпосередньо уже під Опитне підійшли росіяни. Зараз Опитне і Іванград в сірій зоні, однак намагаються закріпитись тут росіяни. Це також небезпечно тим, що це, по суті, відкриває південний фланг для росіян по відношенню до Бахмута, і це також за схожою тактикою, як в Авдіївці, намагаються обійти росіяни Бахмут з півдня, тому що в лоб, так само як Авдіївку, Бахмут взяти дуже важко, тим паче, що в Бахмуті є природня перешкода, так, річка, яка не дає росіянам можливості швидко просунутися не те, що в центр міста, а навіть закріпитись на східних околицях цього міста. Ну і наостанок додам, що зараз гаряче також і в районі Білогорівки. Білогорівка, пам'ятаємо, була взята ще давно Збройними силами України. Вона була практично першим населеним пунктом, який нам вдалося відбити в росіян на Луганщині. Тобто деокупація Луганщини почалася саме з Білогорівки. При цьому ми розуміємо, що зараз росіяни кидають великі свої сили в напрямку Білогорівки, і був тактичний невеликий успіх. Так, от біля річки росіяни змогли просунутися за останні кілька діб практично на 1 кілометр. Однак це все одно була сіра зона, в переважній більшості тут ніяких серйозних просувань все одно росіян немає. Ну і розуміємо, чому це робить Російська Федерація, тому що тут Кремінна, Рубіжне і Лисичанськ, так, ось цей трикутник, росіяни розуміють, що не можуть допустити, щоб Збройні сили України тут сформували потужний плацдарм, і тому що буде під ударом Лисичанськ по цей бік річки. Ну і також ще наостанок скажу, що росіяни також зараз за допомогою частково мобілізованих намагаються відбити бодай щось, що вони втратили на межі Харківщини та Луганщини. І ми бачимо, що просунулися практично на кілометр в сірій зоні росіяни в бік Макіївки і Нововодяного. Так, ми бачимо от таку ситуацію. Макіївка, за останньою інформацією, частково зараз знову під російськими військами. Так, ще вчора вона, за інформацією Deep State Map, була позначена синьою такою зоною, так, тобто була під контролем Збройних сил України. Розуміємо також, що вогневий контроль траси Р-66 за Збройними силами України, і сподіваємося, що розвинуть успіх Збройні сили України і буде перерізана повністю дорога, і потім буде деокупація Сватового. Наостанок ще скажу, що ситуація складна, і це очевидно пояснюється тим, що росіяни змогли зібрати яких не яких, там навчених, не навчених, але там більш ніж півсотні тисяч ось цих частково мобілізованих, ними позакривали усі дири, прогалини на фронті. І навіть якщо ці люди не є високонавченими, навіть якщо вони зовсім не є навченими, в будь-якому разі вони вміють стріляти, вони є все-таки небезпекою, вони можуть запускати міни, вони можуть запускати снаряди, і в будь-якому разі це є проблемою певною для Збройних сил України. Нагадаю, Збройні сили України роблять ставку на якість, а не на кількість, і сподіваємося, що накопичення бронетехніки для контрнаступальних дій, цю бронетехніку нам зараз передають наші союзники, зокрема і Канада, а також передача нам нових систем озброєння, а також передача нових артилерійських боєприпасів, так званих розумних, від Сполучених Штатів Америки, дозволить вирівняти ситуацію і далі продовжувати контрнаступ на Луганщині, а також на Херсонському напрямку.